Набираю водичку у відра, бо незручно поливати шланги отут. Тому я ковшиком полью. І зараз мені треба звідси, поки вода наливається, я заберу звідси петунію. Вона вже ось така. І я її розсажу, бо ну, дуже їй тут тісно. Це сьогодні займусь. Я не знаю, куди я її. Я якусь частинку в горшки, а якусь, може, просто там, де вже тюльпани відквітли, можна. Ну, вони не зовсім відквітли, але вже відквітають. Можна там. Ой, вода біжить. Вода через верх. І зараз я оце залью, бо тут у мене і дві гарні петунії, теж розсажу. Їх треба відціля прибрати і накрию, бо сьогодні холодно. Ну, як сказати, для квітня не так-то холодно, це ну, майже плюс 16, це нормально. Але вже було плюс 28, то якось здається, що холоднувато. Так, зараз виключаю воду і пополиваю. Виключила шлангу і зараз пополиваю. Вода в шланзі була не холодна, така аж гаряченька, тому ой, щось у мене тут полбіг томат. Один десь дівся, ось у другий. Ну, хватить їх тут. А ці такі високі, що не розсаджувала. Так, тут у мене всякі різні, навіть полосаті. Я зараз їх залью і закрию, бо сьогодні трошки прохолодно. Так. Ну, а тут що? Теж пропав один. Ну, ладно, хватає їх тут. Я так штук 60-80, може. Та я завжди так говорю, а потім і 100 <laughs> сажаю. Ну, скількись посажу. Поки що ростуть тут. Це, мабуть, води я багато набрала, але нічого, аби не мало було. Ну, ось бачите, і не треба мені купувати. Так, це вже пів відра можна в руки брати, бо відро важкеньке.
Так, і в оцю миску треба буде набрати, тут у мене стоїть, щоб птахи та котики чужі пили. Так. Ну, все. Ну, так, чим займаються люди на пенсії, які живуть в приватному будинку. Ну, так склалося, що не в багатоповерхівці. О, в мене тут агератум трішки пішов в ріст. Теж можна, не достану полить. Теж можна вже десь придумати його в якийсь горщик, може, поки що розсадити. Так, і вони в мене тут стоять у піддонах, і оце я ще й під низ туди підливаю, щоб можна декілька днів і не поливати. Так. І сюди зальємо. І тут, ну все, можна накривати. А, ні, не накривати. Треба. Ні, не буду я сьогодні цих чіпати. Це ті, що Валя мені подарувала. Я їх теж полью, вони ще є там. Та погода якась, як установиться, вже більш-менш нормальна, щоб їх, бо тут же горшки треба великі, особливо в оцей. О, хай вони стоять. А це що я не залила. Так, і ще трішки. І все. Оце я тільки розсажу тоді сьогодні оту петунію. У мене є земля. Петунія звичайна моя, не калірована, не голландська. От. А землю я зробила сама. І яку я розповім. Я знайшла в інтернеті і думаю, треба зробити. Їх же ж люди роблять і ту, що для петуній. Так, це я мисочку трішки помию. І Хай пташки чи кицьки, чи голуби п'ють воду, щоб їм далеко не летіти до Дніпра. Ну, це все зараз закриваю. Фух. Бо сьогодні краще не відкривати. Так. Ну, це ж я восени, я вже розповідала. Зробила таку штучку. Парничок сама. І дуже добре оце так. Тільки якщо вітер, то навіть оці кришки піднімає. І що я роблю? Я придавлюю отак. І все. Ну, все, здається. От кулібаба навіть в камінцях росте. Хотіла її зрубати, а потім думаю, ну хай поцвіте. Гарна ж. Набрала в лієчку водички і та, щоб було вже в запасі. Так, дивіться, зараз хочу розповісти. Ну, я не сама це придумала, я знайшла в інтернеті у багатьох блогерів, не буду їх називати, хто займається квітникарством, як вони самі роблять для петуній. Я ще в прошлому році це знайшла і оце ж набрала все, що мені потрібно, а тепер вже висипала, його треба все перемішати. І зараз я розповім. Значить, я взяла тут дві частини землі, дві частини торфу. Торф у мене з лісу, дві частини перегною, оце він зверху ось перегній. Ось такий він легенький. Він десь 2 роки в мене стояв в каструлі на вулиці. І оце він такий легенький-легенький став. Я його не перебирала, тут ось є сіно, чи як то говорять. Значить, і одну частину додала піску. І зараз оце все переколошмачу, ну отак перемішаю. І в мене є помиті ось горшки, які я з осені приготувала. Це ще не всі, але я думала, оце мені вистачить. І я їх заповню. Потім посажу петунії, навірно.
Ну, десь так, 3-5 в один горшок, я думаю. От. Без поливу зразу. Це мене так Люся навчила, моя однокласниця. Вона в своєї особистої дизайнерки навчилася. От, і коли посажу, так втрамбую пальчиком, а потім полью водичкою. Водичку я вже принесла, якщо мало буде, я ще добавлю. Ну, оце так. А раніше я садила, я купувала землю, то брала з огороду, ну, яка була. Ну, не завжди вдало це було. Ну, сьо, навіть засох перегній. Ну, не така вона легенька була. Ну, але теж була хороша, не така, як я оце примулки купила. Боже, що ж то за земля? Бідні ті примулки, як вони там росли, я не знаю. Ну і зараз я, ось бачите, отак треба їх декілька разів перемішати. Це теж я там побачила. Ну, бо ми ж як, землю купили, посадили і все. Ну і я не знаю, ті примули, що, ой, ті петунії, що Валя мені подарувала, то може я, ну там літрів 5 мені хвата землі, може я їй куплю її. А може отак теж зроблю, добавлю ще, що там вона додає, забула, нітроамофоска чи щось таке, здається. Ну, вона такий квітникар і овощевод дуже хороший. Так, ну, лишилось мені ось трішки. Отак сюди перемішаю і буду наповнювати. Ну, я як та семиділка. Ще там побачила, в мене вже такі величенькі кущики меліси. Треба зірвати та чай зробити. Це ж корисно, свіженьке, молоденьке. Ну ось. Оце в мене така гора. Це ж все в відрах стояло в гаражі. Я вчора наводила там лад, ну, як змогла, ну, чистенько. І все по боках. І щоб машина могла заїжджати, чи Вікіна, чи Артема. Вони ставлять іноді там, як приїжджають.
Ну, ось так, я її не протрушую, не, як це кажуть, на сито. О, так, ось отакі перегниють. Ну і зараз буду наповнювати. Ой, в мене, здається, вже там і прання закінчилось. Господі, я ж ото і те, і те, і те, і те хочеться зробити. І так нічого зранку було вроді тихенько. Я ніяк ті дерева не побілю, все мені щось та й заважає. Ну, це є добре. Ну, так, як я хочу, щоб земля була там така ось легенька, то я добренько його перетру. Ну, а потім покажу, як я їх тут розсажу. Я розповіла, як я буду садити, так як Люся мені порекомендувала, то я так і квіти буду садити. От. Ага, трішки ось сухі. Ну все, хай трішки постоє, піду я білизну вивішу. Не хоче Фенді виходить в холод. Не хоче. Це не такий то холод, зимою гуляла, а зараз ні в какую. Ну, добре, зараз зніму рукавички, піду, а потім прийду, продовжу. Ой, так.
Поставила в затишок отут. По 5 штучок попікірувала в горшок, а там буде видно. Якщо дуже будуть розростатися, то я видалю, десь посажу. Ну і тут трішки попікірувала, закрию зараз кришкою. І оце все я зараз закрию плівкою. Хай приймається. Ну, в мене ще там лишилося, не знаю, може десь просто посажу. Ну, а оце поки все. Та це вистачить. Укрила, заховала і в теплі отак будуть стояти. Ну і трішки підростуть. Потім можна буде і розсадити, а можна і залишити прямо в горшках, будуть квітувати. Ну, але це не ампельні, тому, ну, як і будуть.